Доброго ранку. Ну що, з початком робочого тижня. Ну, можливо, ви це будете вже бачити не в понеділок відео, тому що трішки в мене, ну, не встигаю я день у день. І сьогодні пройшов такий маленький лагідний дощик, тільки трішки пиль, як кажуть, ото присипав, прибив і все. Але вчора ж і мама, і Саша поливали на всю, тому у нас і не жарко. От бачите, трішки прибило. Не скажу там прямо дуже сильно-сильно, але трішки прибило. Сьогодні в мене, дякую вам за ваші поради. <laughs> Мені сподобалася, одна жіночка написала, деревинний якийсь гібіскус, треба чи зрізати, чи це. А я кажу, а де деревинний, де деревинний? Ну, я зрозуміла, що то так росте рівно, то деревинний. А то, що красиво квітне, то треба під низ зрізати. Я так зрозуміла, не знаю. Зараз ми з мамою снідаємо. Світло було, зараз вимкнули. На сьогоднішній день з усієї колекції вашої, що ви прислали, оця лілія, вона сама чудова. Я, чесно кажучи, таких лілій не бачила. Ви бачите, яка вона такою чарочкою, і вона дуже-дуже ароматна. Вона пахне карамеллю. Сьогодні, вчора Санька побризкав оці, як називається, от колоради і позаливав мої гортензії і ліщину від отого жука. Боже, Боже, ви подивіться, які персики гарні, вже починають падати. Я сьогодні що буду робити? Я сьогодні оцю полуницю зріжу. Кажуть, вже потрібно було давно зрізати. Я її зрізала і так, і сяк. В цьому році вона у мене отака, знаєте, матка боска. Я її зріжу, де погана викину, самі краще залишу, тому що, можливо, отут маленька, та ні, можливо, отут маленьку діляночку я залишу для полуниці, а все остальне восени перенесемо туди. Вчора рили картоплю ту, що ми садили саму останню, не наключену. А що ж це таке, гля? Бризкав від колоради, а цю картоплю не побризкав. Учора. От мужики, ви кажете, от ваш чоловік, він у вас золотий, да він у вас такий, да ви прямо йому там уже пам'ятник поставили. Ось дивіться. Вчора кажу, Саша, покопала картоплю. По-перше, він не вміє картоплю. Копає ту, я говорю, Сань, ти не вмієш, треба отак вставати, ти ж в селі виріс, отак вставати, отак, і копати по рядку. А він якось звідсіля, отак перекидає. Ну, неважливо. Цю картоплю треба вже викопувати. Кажу, від сусіда, пам'ятаєте, там такий велике, таке тонке, тонке дерево росло. Він же його спиляв. І оце від нього пішло, дивіться. Говорю, Сань, візьми лопату і повирубую ці коріння, тому що воно тут лісом заросло вже. У нього теж починалося з такого маленького пагону. І ви думаєте, що, дивіться, викопав, лопату кинув, дощем її прибило, намазюкало грязі, замазюкало ручку. Оце так. Оце мужики так всі роблять.
Ну, наче, знаєш, як стоїш, то да. А отак оце бачиш, як зробив. Ну тут же сині оці, вони ж ще нема плодів, їх же теж треба було побризкати від колорадського жука. Мою експериментальну картоплю. Ні, не потрібно, зовсім не потрібно. Це розповідаю, але це не значить те, що зараз прийде Саша з роботи, і я затію тут скандал, ти що, козьол, лопату вимазав. Ні, це я кажу вам, і я йому так само кажу. Але це сказали і забули. На цьому не треба, ай, все, розводимося, тому що лопата грязна. Ні. Зором зараз я вам покажу. Хвилиночку. Ой, тут ще ж таке мокре, вчора поливав. Ось воно. Дивіться, воно починається з отакого. Оце це дерево, яке було в Сашка в сусіда. Ось воно починається. Воно я вир. О, диви, корінь. Ось. Ось воно. Чи насіння, чи пташка какнула, не знаю. І воно сюди прийшло. Воно гірочки, ті, які мама збирається в бур'яні вирощувати. Але я вже бачу, що їх круте. Ота фігня, треба буде побризкати їх теж. Ну і полуниця тут залишиться, я думаю, зовсім-зовсім мало. Взагалі в цьому році огород, ну, ніякий, просто ніякий. Подивіться на цю красу. Ну, подивіться на цю красу. Ні, зелені ще. Дімочка вчора отримав посилку, каже, два персика всього такі були м'які. Ми каже, ну ми не викидали, ми з'їли їх. Ну, просто красота. А он на ящику, дивіться, яка ожина. Уже він наївся, він отам бере, отут ні, треба залізти сюди і її обірвати. Я вже в холодильник заховала для... А ось дивіться, які пагони молоді. Диви, диви, що робиться. Це ж треба теж повідрізати. На що воно таке? Диви, яка ожина красива. Він уже просто її наївся. Ой, краса яка, яка краса. Це для тих, хто вдома. Ось м'якенький. Диви, який красивий. Отакий сорт з такими полосочками. Ой, ось м'якенький уже, диви, які персики. Треба їх щупати. Угу. А це треба обрізати. Так, ну все, зараз я буду снідати швиденько. <clears throat> Що в мене сьогодні на сніданок? Ой, Боже, 91 і пів кілограма ще в мене вже вага. Пиріжки, цукерки. Нема води, я поперлася теж, бачите, ось в лаптях. Ну, на чоловіка кажу, а сама така сама. <clears throat> Я сьогодні, там в мене трішки суші залишилося і салат. Мама вівсянку з перцем і кава без молока. Треба трішки скидонути. Деякі красиві.
На дереві висіли.
Ти відірвала їх?
Да, приємно. Ну вони трошки там, бачиш, наче там підчервиві.
Сьогодні ні одна не впала.
Ні, валяється там одне, по-моєму. Угу. Ой, ой, водички ж нема, нельзя. Огірочки, оце тільки так, на салат. Вроді би такий сорт непоганий ці пересаджені, бачите, але тільки на салат. Ну нічого страшного.
А я ті що сьогодні не полила, ну я їх вчора три рази полила.
Так дощ який йшов, ти що?
Ой, дощ малий йшов.
Там дуже, там дуже мокро. А і ще знаєте що, дякую вам, що ви мені написали, що для того, щоб не заводилася моль в оцих коробочках, я цю коробочку одну одягнула взагалі в поліетилен. Так, отак дуже-дуже закрила. Я не знаю, що назвала. Ви сказали, що треба взяти із фольги пакет. Ну, у мене такого пакета нема, можливо, фольги туди шматок вставити і буде діло. Ну, я спробую. Пакет із фольги і туди крупа. І ви пишете, що зроду не заведуться, оця не заведеться моль. Що сьогодні їсти будемо? Якийсь суп. Я буду з клубніки, мама якийсь суп зварить, такий легкий, без м'яса, просто овочевий. І посмажу рибу, і буде що їсти. Так що ми.
Алочка, надо у нас щавель такий ловкий, надо оце ще зелені, ну ріденька ж ріденька, а такий щавель.
Та ми тільки їли його, ма, ну нельзя ж їх. Ну і хай то щавель ви не хоче. Мама, якщо щавель росте, то нам кожен день должен щавелевий цей суп їсти. Він вже набрид.
Такий щавель дебелий.
Та ну, може, щавелевий, не знаю, коротше говоря, щось буде, щось перше зваримо. Бо Саня прийде з роботи, то треба щось ж буде їсти, правильно? Правильно. Так, все, я снідаю, бо тому що мій...
Жидко надо.
Ось мій сніданок. Так, треба нам сюди скатерть пошити, мам. Наскільки там...
Зачем? А де ти скатертинку діла? Із-за того, що ми варимо буряк.
Яку?
Та я не знаю, як назвати. Оце, що варимо скоро буряк на сировар.
Скороварка? А вона, мабуть, впала, я не трогала. Та вона, мабуть, впала.
А я 2 дня вже шукаю.
Так. А, це... Та ні, я вроді бачила, що вона там.
Ну, нема.
А, це отуту. О, 2 дня шука, диви. Воно вона лежить собі приспокійно. Да. Одягну зараз носки, калоші, від яких у мами ноги пропадають, що там деякі пишуть, і піду. Балакала тільки що з Вовою сусідом. Він каже, вона така полуниця в траві, так гарно каже, дивися, оце отут ділянка гарна, отут поруч, як і не було полуниці. Це у всіх рози. Кажу, ой, Вова, в тебе такі рози, заходжу, кажу, а, теж оці стріпси пожрали. Дивіться на оце страшко. Зараз я доведу його до ладу. А, і зараз побризкаю огірочки. Отим пш-пш-пш, що з дому. Я це. Мама знову буде вологе прибирання робити. Я не знаю, що там за прибирання, де вона там грязь, яку бачила. Але... А, вона вже, мабуть, зробила, бо я ось бачу відро вже з грязною водою. Так, я вирішила не одягати калоші, я одягну отак, <laughs> по-модному. Оце ось, бачите, від хворобі та гнилі подвійна дія. Бачите на листочках, що я від рози це бризкала.
І, можливо, і на огірочках допоможе, ось таке схоже, бачите? Я оцю розу, вона була вся покрита такими червоними, пройшло. А це знову опять таки, бачите, виходить. Ну, я хочу, у мене тут небагато залишилося, я хочу огірочки побризкати. Так, легенько, тому що отак. На ці огірочки вся надія. Ось закінчується, вже не бризкає даже. Отак. І персики. Так багато Вови персики. Кажу: "Вов, чого не те всі пізні?" Каже: "Я не розумію, що таке". Каже, в тому році оцей персик, каже, вже був повністю готовий, ми його їли. Зараз зелений, як рута. Кажу, а в мене він злякався. Я сказала, що я його викину. І він такий красень. Вже й шкода його викидати. Так що все, це починаю. Бачите, навіть ось вуса випускає, і воно таке, ну таке, ну вуса я буду залишати всередину. До осені, можливо, приростеться. І ви скажіть, отут, я ж поливаю кругом, тут є, а там повністю пропало. А ну напишіть мені, в чому це справа. Грушка, бачите, як пішла. Гарно. Так, все, я беру зараз, одягаю рукавички, беру лавочку, беру відро, беру лопатку, ножниці. Ого, скільки я всього беру, да? <laughs> І йду працювати. Ну, а ви займайтесь поки що своїми справами, потім покажу. Подивіться, подивіться на мої бретелі. Тут же бретелі такі, як у майки. І оце вони так позакручили, що я думала, що вони, диви, палець, я думала, що вони мені руки одріжуть. Оце ж я руки туди-сюди, а вони крутяться. Прямо нова модель вийшла. Ось. Зараз буду купатися та буду розкручувати. Ну що, закінчила я перчатки. Фу, жарко. Да, ударник, ударник. Зараз я вам покажу. Диви, скільки. Це помідор тут падалішній, я його залишила. Чотири відра, да, ма, чи п'ять? П'ять, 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 п'ять. Оце п'яте відро. Набиті повні. Дивіться, який мішок. Зараз туди висипемо. Коротше, і ось що вийшло. <laughs> Гляньте, скільки. Викинула нахрен все старьо. І що характерно, що в цьому році немає вуса, зовсім не пуска. Ну зовсім. То як зазвичай преться, що не знаєш, куди дівати. Ні. Тобто, якщо я обрізаю, та ні, в тому році я до обрізання вусів було дуже багато. Я обрізала, вона то не розмножилася. Коротше, оце таке зробила. Все, те, що я хотіла, я все зробила, позалишила молоде. Зараз я гарно його заллю водою І нехай росте. Виросте, виросте, не виросте, ядрон батон. Значить, у нас не судьба, щоб у нас була полуниця. Правильно? Правильно. Мама рве моркву, та накопали там картоплі, два куща викопали. Треба ж, вона хоче суп з щавлем, тому що Саша з роботи прийде, а в нас шаром покатів. Кінь. Кінь не валявся, ніде не валявся. Так що ми зараз щось з їдою, сало купили і так гарно, з салатом сало і наївся, і нічого не готувати не треба. Так, все, поливаю я, бо скупаюсь, поки є світло.